Доброго дня, друзі! Сніг зійшов, вирішили трошки поїхати покопати. В цьому лісі ми знаходили гарні знахідки. Надіємося сьогодні на якісь добрі результати. Ось такий лісок. Погода сьогодні чудова. Як я вже говорила, сніг зійшов, ще й сонечко. Тобто плануємо з такою погодою гарно полювати, <laughs> чого і вам бажаємо. Гарних знахідок, друзі, вам.
Ну що, друзі, ось є перша монетка. Ну, ще поки не бачу яка. Зараз будемо дивитись. Оп. Рамочник. п'ятнадцять копійок. п'ятдесят. Не бачу який. Перший чи сьомий, здається. О. Шукаємо далі. Так, ямку закопали. І поруч ще один схожий сигнал. А там ще є, є ще поруч схожі сигнали. Зараз будемо дивитись. Ні, щось гірше став сигнал. Мабуть, таки, мабуть, сміття, але треба перевіряти. Поки тиша.
Ага, ось фольга лежить. Де вам так, щоб показати? А, ось ось ось. Тому цей сигнал не те. Буду дивитись зараз інші. Так, друзі, а ось поруч ще одна монетка. Дивимось, що це. Це теж до реформа. Мабуть, десять копійочок. Ну, перспективне місце, треба його добре прослухати. Так, друзі, є гарний сигнал. Не можу не зняти, дуже такий приємний. Зараз побачимо. Може, звісно, і бухарський денар, але ж ми ж маємо надії на щось приємне. Ага. Вже й викопав. Так. Ну, зараз будемо дивитись. Ні. Є. О! Цар! Оце гарно випав. Дивіться, оп який. Який царик. Опа! Оце вдало зняв. Так, тепер би зрозуміти, який царик. Так, зараз трошки тируну. Скоріш за все, двушка Олександрівська. Да, це двушечка Олександрівська цариця. Оп. Круто. Гарно на місце попали. Третя монетка. Шукаємо далі. Так, нарешті у мами монетка.
Да, монеточка.
Дивимось, яка.
Давай.
О, ще й не маленька.
Ще я зниму перчаточку, почекай.
О, царьочок, царьочок вже бачу.
Так довго копала, глибоченько була.
Вже бачу царьочечок.
Глибоченько.
Сильно на три, а там подивимось потім.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Це Нік- Ніколашка, здається.
Втомилася.
Втомилася.
Ой. Так.
Так.
А ну дивися, будь ласочка.
Отак, оцією стороною.
Я ж без очків не бачу.
Оп.
тисяча дев'ятсот, здається, шостий чи щось таке. Двушечка. Ну круто, вітаю.
Це ж не зря в такі дєбрі полізла.
Другий царик. Ну це да. Все, шукаємо далі. Так, ну що, друзі, є ще один гарний сигнал такий. Вирішив зняти на всяк випадок. Може, знову пощастить і буде монетка в прямому ефірі, враховуючи, що сигнал доволі наче глибоченький. Так. Дивимось. Дивимось. Так. Зараз ми. Ні. Так. Ось тут. Є. Є. Ось вам ще одна монетоска в прямому ефірі. Зараз, друзі, трошки чистану, щоб побачити, яка. І вам покажу, якщо буде видно. А це, до речі, бачите, знову оп, двушечка Сашкіна. І, до речі, цікавий якийсь чекан такий маленький на великій монеті. Але прикольно. Ну що, шукаємо далі. Так, ну що, ось був царик. Ще один гарний сигнал. Далі наче поки немає. Момент. А ось, як то кажуть, може ще одненька. Тут вже коріння, тож треба обережно копати. Ага, є, бачу. Дивіться, друзі. Ось вона заникалась. Хоп. О, це вже і стан прикольний. Ще одна двушечка, дивіться, в якому стані. Отак от. Одна, друга. Красота. Знаю, фу, фартане мені зараз чи ні, <laughs> але перша, друга. І ось такий дуже поганий, але сигнал. Може, якесь невеличке срібло або ще щось з кашеля випало. Зараз будемо. Так, наче вже і викопав. Може і ні, зараз.
Ні, ще в ямці. Мабуть. Ага. А це вже. Оп. Куля. Може, це тут його і підбили. Хоча ні, мабуть, це ж не того року. Шкода, думав срібло. срібло. Так. Знімаємо черговий. Зараз подивимося, що сьогодні тільки мені сигнали гарні лізуть. Ось таке. Мідяки. Приємно. Але ж якби цікаві. Так, тільки Олександрівські. А щось вже наче і такий собі сигнал. Наче вже і не альо. Ой. Ага. Щось зверху, тому, скоріш за все, мабуть, таке сміття. Оп. Ага. Так. Оп, від ракети шматок. Що там, сигнал в тебе?
Сигнал.
Давай, подивимось.
Ні, це ось мусор. Але ще.
А, це, да, від балончика. Тому, якщо це звідси, то можна не копати.
Да, і ще ось. Бачиш.
Ну, шукайте ще, а я пішов копати царів. <laughs> Вернулись знову до машини. Оп, сигнальчик, оп, монетка. Оп. Копієчка. До реформа совок. О, якийсь у батька монетосик. Дивимося. О, теж копієчка. Копійка, копійка. Це хабарницю. Копай ще.
Зараз.
Давай. Бо там у батька копійка була. А ось в мене тут. Оп. Трюндель. Не бачу якого року. тридцять п'ятого. Ось так. Пум. Ну, а поки трюндель упав в карман, в кишеню, ще оп, ще поруч одна копієчка.
Так, поки ми копаємо монети,
У мене
у мами якийсь... О, штик чи що?
не знаю, що це.
А ні, не штик, ніж.
Ніж якийсь, мабуть. Я ж по ножам, я кругом ножики знаходжу.
Ага. Зрозуміло, це наші монети забрати у нас.
А,
А ну переверни.
так, звісно, а що ж ви копаєте монети, я тільки одну монетку знайшла.
О, такий тісачок. І стан прикольний. Оп, отак от. О,
Щас піду в бій.
круто. Цікавий. Це заберем.
Ножик.
Ну що, черговий сигнал, чергова спроба царика. Звісно, не факт, але ж треба. Так, ну ще в ямі. Це добрий знак, коли в ямі. Так, поки нічого не видно. Не зрозуміло. Мабуть, глибше в яму упав. Угу. Так, тоді краще буду рукою вигрібати. Про всяк випадок. Так. Що у нас тут поки нічого не видно? Поки нічого не видно. Не видно, але чутно. Так. Але вже щось сигнал не дуже. Ага. Ось конина. Велика гарна конина. Ну що, мам?
У мене нема нічого.
Да, ну будете плювати мені в спину, бо в мене знову монета.
Я вже <laughs> зараз іду плювати. Ні, ну це добре.
Поки не бачу яка.
А яка там монета?
Так. Оп, дісюль після реформи.
Да.
А, от. Не дуже прикольно, звісно.
Та мені б хоч би таку знайти.
<laughs> Але <laughs> ти, ти царя знайшла.
До одного.
От. Так що, да, я щось сьогодні нагріб.
Та добре, добре, гриби далі.
От. Ну що, копаємо далі. Так, ну що, мам? Мені, мені повертатись?
Я тебе зараз поб'ю.
<laughs> Ще одна.
Та головне ж, я тут рядом ходжу. Ну що ж це таке?
Скоріш за все, знову після реформи.
О, ладно.
А, ні, до реформи, слухайте, друзі. До реформи. Посипалась два цюлік до реформи.
Так, отут я пройдуся. Може?
Давай. Давай.
Погадись.
<laughs> Хоч я тобі монетку кину.
Все, ладно, пішла я звідси.
Все, давай. Так, ну що, друзі, ми посміялись. А тут ще сигнал. Скоріш за все, ще монета. Будемо дивитись. О, і в батька там монета. <laughs> Щось мама сьогодні. О, тут ще он є сигнал, тому, друзі, будемо дивитись.
Нечесно. Щас, Олег, підійдемо.
Опа. А, ні. Слухайте, не монета, а, а гудзик з шинелі. Гудзик з шинелі, а батько там каже, що, мабуть, ще.
А тут, мабуть, була війна. Ну, як?
Війна була всюди.
Ні, війна була сюди.
І зараз йде, тому
Я маю в виду, я маю в виду, що тут, ну, як воно, воронки.
ну, бойові дії проходили під час Другої світової війни.
Ну і ладно.
Да. Все, шукаємо далі, дивимось. Далі ще зараз подивлюсь, що тут, що щось цікаве покажу. Що ж, подивились, що тут. І не зря я забрав у мами ножа і ношу з собою, тому що в мене знову монета.
Правильно, ти всю.
Знову монета, дісюлік, рамочник. Оп, такий трошки підзалипший, але наче стан там нічого. Якщо походити по колу і уважно послухати, то можна знайти ще. Нарешті, нарешті, нарешті.
Нарешті. Бо вже прям я не знаю.
Монетоса.
Монетуса. Так.
Яка?
Ні.
Не три копійки. Це, мабуть, п'ятнашка чи, чи, чи двацюлік.
Огласите. Ні, не п'ятнашка, мені кажеться, Андрій.
Е, це... Зараз давай ближче подивимось.
п'ятнадцять вони ж вроді були більше.
Це п'ятнашка е, до реформи щитовичок.
Да?
На.
М-м.
Вітаю.
Дякую.
Ще
Поки копали, то вже ліс засніжився. Гарно, але вже накопались. Зараз покажемо, які у нас знахідки. Ну, син сьогодні Так, дорогі друзі, ось наш коп закінчився. Ліс уже засніжило. Ми приїхали, не було снігу. Але у нас коп видався дуже гарним, таким юморним, тому що е, знахідки були більше у сина та у чоловіка, а у мене так трошки, але і то, е, і то, як то кажуть, гарний. Ось ще такий ножик був, ключ, ну це з такого. От, і отакі монетки. Їх сьогодні багато до реформи, після реформи, царські. Тобто нам подобається, якби так кожен виїзд було, було б дуже добре. Тому що азарт був цілий коп. <laughs> Так що, друзі, вам бажаємо гарного копу, гарних знахідків. До зустрічі!